Де перебував Ісус у віці з дванадцяти до тридцяти років? Привіт, це історія про Ісуса та маловідомі роки Його життя. Згідно з християнською точкою зору, це таємний час. Коли Ісусу було дванадцять років, Він зник у Єрусалимі. Його батьки знайшли його в храмі, де він говорив з вченими. Після цього Біблія не розказує про його життя до тридцятирічного віку. Цього періоду його життя іноді називають тихими роками. Однак, ми знаємо, що Ісус повернувся в Назарет і працював як тесля. Він виконував свої обов'язки сина і громадянина. Ісус жив простим життям, але його віра і любов до людей були незламними. Це був час підготовки до його місії. Коли Ісусу виповнилося тридцять років, він був хрещений Іваном Хрестителем. Це був початок